На початку Бог створив небо та землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог, Хай станеться світло, і сталося світло, і побачив Бог світло, що добре воно, і Бог відділив. Світло від темряви. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч, і був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог, нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою і водою. І Бог твердь учинив і відділив воду, що під твердю вона. І воду, що над твердю вона, і сталося так, і назвав Бог твердь небо, і був вечір і був ранок, день другий. І сказав Бог: Нехай збереться вода з-попід неба до місця одного, і нехай суходіл стане видний, і сталося так. І назвав Бог суходіл земля, а місце зібрання води назвав море. І Бог побачив, що добре воно. І сказав Бог, нехай земля вродить траву, ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що зародом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так, і земля траву видала ярину, що насіння розсіває зародом її, і дерево, що приносить плід, що насіння його в нім, за зародом його, і Бог побачив, що добре воно. І був вечір, і був ранок, день третій. І сказав Бог: Нехай будуть світила на тверді небесній. Для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками і часами умовленими і днями і роками, і нехай вони стануть на тверді, небесній світилами, що світити над землею. І сталося так і вчинив Бог обидва світила великі, світило велике, щоб воно керувало днем. А світило мале, щоб керувало ніччю, також зорі. І Бог умістив їх на тверді небесній, щоб світили вони над землею, і щоб керували днем та ніччю, і щоб відділювали світло від темряви. І Бог побачив, що це добре. І був вечір, і був ранок. День четвертий. І сказав Бог, Нехай вода вироїть, дрібні істоти, душу живу, і птаство, що літає над землею, під небесною твердю, і створив Бог риби великі, і всяку душу живу плазуючу, що її вода вироїла за їх родом. І всяку пташину крилату за родом її, і Бог побачив, що добре воно, і поблагословив їх Бог, кажучи плодіться і розмножуйтеся і наповнюйте воду в морях, а птаство нехай розмножується на землі, і був вечір, і був ранок, день п'ятий. І сказав Бог, нехай видасть земля, живу душу за родом її, худобу і плазуюче, і земну звірину, за родом її, і сталося так, і вчинив Бог земну звірину за родом її, і худобу за родом її, і все земне плазуюче, за родом Його, і бачив Бог, що добре воно. І сказав Бог. Створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. І хай панують над морською рибою і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив. На образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтеся і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним і над кожним плазуючим живим по землі. І сказав Бог, оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам, і земній, усій звірині, і всьому птаству небесному, і кожному, що плазує по землі. Що душа в ньому жива, уся зелень, ярина на їжу для них. І сталося так. І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно, і був вечір, і був ранок, день шостий. І були скінчені небо і земля, і все воїнство їхнє. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив, і він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку був чинив, і поблагословив Бог день сьомий і Його освятив. Бо в Нім відпочив він від усієї праці своєї, яку чинячи Бог був сотворив. Це ось походження неба і землі, коли створено їх у дні, як Господь Бог створив небо і землю. І не було на землі жодної польової рослини, і жодна ярина польова не росла, бо на землю дощу Господь Бог не давав. І не було людини, щоб порати землю. І пара з землі підіймалась і напувала всю землю.